Молебень відслужать отці греко-католицької церкви.
Благослови, владико.
Наповняєш скарби дітей життя подателю.
Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас. Бо Господь і з'явився нам, благословен, хай йде в ім'я Господа.
Звичайно, що ми проводимо віче в знак того, щоб була відставка уряду, зрозуміло, так, ця тема, перш за все, Захарченка. Звичайно, що ми стоїмо тут, оскільки ми є солідарні з тими, знову ж таки, побитими, що недавно відбулося під судом. Ось, і також, ну, десь навколо цього, власне, сьогодні є проводиться навколо віче. Тобто відставка уряду це в першу чергу.
Люди, зрозумійте, що ми зараз робимо цивілізаційний вибір, цивілізаційний.
Зійшли із неба дар превеликий, щоб те славити во вічні віки.
Тобто нема іншого, є дві справи – добро і зло.
Христос рождається. Слава Україні!
Ми маємо підтримувати добро, а добро завжди переможе, якщо ми його будемо підтримувати.
Давайте подякуємо усім отцям.
І от і все.